Ось наш сьогоднішній апаратик на тести. Зараз поїдемо його трошки підзнімемо. Це Дмитро, знайомтеся, представник магазину mot-o точка com. Сьогодні він нам розкаже про цей мотоцикл більш подробніше, так сказати, зі своєї сторони. Діма, передаю тобі слово.
Так, це модель називається Kovi триста Pro R. На цю модель встановлюється двигун від виробника LONCIN. Двигун маркирується як сто сімдесят шість ем ен. Диски задні від моделі Pro S і передні диски так же само. Задня ступиця сі ен сі фрезерована, передня ступиця також сі ен сі фрезерована, траверса сі ен сі фрезерована, подвіска така ж сама, як на версії Pro S. Цей мотоцикл треба зрівнювати з Light версією, тобто це мотор, який буде е, конкурент мотору Zongshen сто сімдесят чотири. Тільки він йде на сімдесят шість міліметрів сам поршень, вже трошки більше, ніж на зоншенському моторі.
Мені перед оглядом поставили деякі питання, зараз ми на них будемо відповідати. Тому там головне питання було за карбюратор. Дмитро, будь ласка, розкажи нам, що тут, які жиклери і як, які налаштування.
Угу. Так. На цю модель встановлюється карбюратор від виробника ес аш ікс ел Racing. Це не Nibe Racing, як раніше встановлювалося на інші моделі Kovi. Ми поставили сто тридцять восьмий головний і е, холостий ход ми поставили тридцять шостий. І іглу опустили вниз. Карбюратор запрацював, налаштований, дуже добре працює і їде. Для того, щоб відрегулювати клапана, потрібно буде опускати двигун в нижнє положення з передніх кріплень і знімати кришку. Регулювання клапанів за допомогою колпачків і регулювачних шайб.
Ми тепер їдемо робити бойовий тест цьому коню. Зараз побачимо, чи все так класно, як ми розказували.
Так. Вообще на ізі просто. Так, ну ця горочка не всі її беруть. Сьогодні ще сипучка така. Е, зацепа дуже мало. Але поки один дуже легко.
Может быть, в дальнейшем, как бы там, не знаю, это уже как бы каждый под себя настраивает. Тут пятидесятая звезда стоит.
Ага.
Поставить, к примеру, там сорок восьмую, понял, чтобы не так она козлила.
Угу.
Но это опять же как бы каждый под себя, наверное, будет настраивать. Потому что кому-то хочется пятидесятую, кому-то хочется пятьдесят вторую, кому-то хочется сорок восьмую. Поэтому, ну, тут такое.
Так, хорошо, можна їхати далі.
Да.
Зараз спробуємо тепер цю горочку, вона трошки важче. Ну, в принципі, якщо б взяв би трошки більше накату, було б ще краще. Але витягує і друга передача. Друга передача і не сказати, що йому було важко. Треба щось шукати більш страшне.
Так, дуже важливе питання, як мод по висоті. Скажи, який у тебе зріст?
Метр семьдесят два.
Метр сімдесят два, а ну-ка ножки постав.
Ну, он там, видишь, он на, на уклоне стоит.
Да, тут на уклоні.
Да, тут на уклоне. Ну, удобно.
От.
Ну, мне удобно. Но он ниже, чем э, лайтуха в стандарте.
Лайтуха трошки високовата.
Сиденье, да, ты привык к тому понятному дивану.
От.
На диване ездить.
Тут диванчик.
А тут, конечно, жестко.
А який в тебе зріст?
Метр восемьдесят шесть.
Метр вісімдесят шість.
Не, ну, пяточки.
Easy. Ну тут е, уклон, тому права нога.
Не, ну тут да.
Так, зараз ми посадили Женьку. Женька, зріст у тебе який?
сто шестьдесят.
сто шістдесят. А ну покажи. Трошки високоватий. Треба, треба чуть занизити. Ну що, давай спробуй ти, скажеш, як тобі він їде.
Вот он мне послал. Бля, мне уже морозит три дня, я не в городе, подожди. Я
Короче, мы как бы официальный представитель, мы на территорию Украины завозим.
Я понял.
На кухне ставить, то ему мотора более чем там хватает.
Да. Так, а зараз буде така собі цар гірка. Доволі складна.
В принципі, ми затестили цей мотоцикл. Тепер я можу озвучити свої враження. Спочатку почну, мабуть, з того, що мені дуже сподобалося. Мотор дуже прикольно їде. Лайтуха близько десь, але цей мотор, таке враження, що в нього крутний момент, він якийсь більш широкий. Тобто він не їде тільки на низах або тільки на верхах. От, в нього десь така смачна серединка, також і верха є, і низа непогано їде. Тому, в принципі, прикольно. Я от виїжджав гірки, в кінці підтравлював сцепою на другій передачі, і все доволі прикольно працює. Далі поїхали. Що для мене дуже важливо, це гальма. От, на всіх лайтухах гальма, ну, на старих лайтухах гальма <laughs> зовсім нема. На нових вони їх трошки покращили, але все одно тут гальма добрі. Знаю, тому що, тому що в мене прошка, от, і на ній гальма такі ж самі, і вони працюють дуже класно. Тобто ти спускаєшся, ти можеш дозувати стільки, скільки тобі потрібно. Дуже класно відчуваєш, коли блокується колесо, і гальма десять з десяти клас.
Далі поїхали. Більше всього питань було по щепленню. От, воно, так, воно не дуже легке, воно десь приблизно як і на сто сімдесят другому, сто сімдесят четвертому моторі. Одним пальцем десь якісь невеличкі перешкоди можна переїжджати, але комфортно вижимати все-таки двома пальцями. Але там рычаги, ну, вони нові, їх обновили, але в них плече не дуже добре, тобто їх можна змістити трошки далі, щоб вижимати пальцями по самому краю, щоб було більше плече. От. Але б я б рычаги поміняв би, тому тут е, можна їх тюнінгувати і щеплення буде краще. А, не знаю, мотор новий, я знаю, що на сто сімдесят четвертих моторах, сто сімдесят других міняли б трошки не такі жорсткі пружинки, і щеплення було прям класне. От. А тут по цьому не можу нічого сказати, але полегшити його це було б прям класно, тому що якщо десь прям в'їхати в хард, то <laughs> буде важкувато. Коробка. Коробка класно працює, вона більш чітко включається, чим на моїй прошці, але є питання до самої підніжки. Таке враження, що вона дуже далеко від підніжки знаходиться. Мені було трошки незручно переключати, я б це поміняв би. Але не знаю, може комусь так більше підходить. Далі, саме головне, підвіска. Всі завжди хочуть, щоб мотор їхав, щоб він валив на всі бабки, але забувають за підвіску. В лайтухах підвіска, ну, з цією не зрівняти, тому що це зрозуміло, що тут підвіска від прошки, от, і вона відпрацьовує добре. Тобто, коли ти виїжджаєш на горку, якщо є якісь нерівності, то ця підвіска, вона допомагає реалізувати е, цю потужність двигуна, тому що на лайтухах е, вона їде, але підвіска більш дубова і вона е, трошки гірше тримає щеплення з дорогою, і таке враження, що ти там більше буксуєш. От. Тут щеплення класне. От. Резина тут дев'яносто сто, двадцять один вперед, це Китай. От. Зад також стандарт вісімнадцять сто двадцять. От. Резина, ну, китайська, ви знаєте, резина, вона дубова, от. Вона трошки перекачана. Тут, якщо б зробити зачіп трошки краще, я думаю, що деякі гірки можна було б виїхати навіть прикольніше. Геометрія мотоцикла, мені вона дуже нагадує прошку. Він такий, на ньому баланс тримати мені прям легко. Тобто я зупинявся, там робив ці вправи на баланс, доволі зручно, і центр ваги тут прикольний. Тобто, коли ти піднімаєш мотоцикл, він не відчувається занадто тяж-, тяжким, скажімо так.
По відчуттям він легший, ніж моя прошка. От, і не пам'ятаю, скільки там споряджена маса його, але в цілому не дуже тяжкий, але якщо ви маленький і не дуже сильний, то, можливо, вам буде його важко піднімати. Особливо, якщо це буде на схилі. Були питання ще по сидінню. Сидіння м'яке, зручне, широке, тому що в мене на прошки більш старе сидіння і ну, воно не таке зручне. В кінці дня п'ята точка починає трошки боліти. <laughs> От. Сидіння тут питань нема, сидіння як сидіння, норм, окей. От. Провалів нема, в принципі, карбюратор налаштований нормально. Їде добре. Звичайно, прошка їде трошки краще, особливо моя з портінгом. От. Але, в принципі, ті гірки, які ми катали, він справляється без проблем. Друга, третя передача під гору тяне дуже класно. Затяжні горки можна їхати на третій навіть, от, і на другій. Тобто тут це дві саме ходових передачі. Але якщо на третій, якщо якась дуже затяжна гірка, можливо, можливо, зробити трошки меншу зірку, щоб друга передача була трошки швидше. Тобто по почуттям, наче друга передача, вона така трошки короткувата. Але тут кожному своє, тому тут, напевне, індивідуально більше. Звук приємний, звук, питань по звуку нема. Були ще питання по пультам, чи не заїдає кнопка старт-стоп. У мене у самого такої, такі пульти, там після мийки буває накопичується волога і контакт починає ржавіти. В принципі, розібрати, почистити і запшикати ведешкою – це п'ять хвилин, але можна, коли пульти будуть заїдати, їх розбирати, почистити і посадити на герметик, і тоді цей пульт буде жити набагато більше. У мене перший пульт прожив на моїй прошці десь місяць і вже почалися заїдання. Зараз такий же самий пульт я купив, десь вже півроку, мабуть, і працює все добре, після мийок я його ще ні разу не розбирав. А от пульт, де переключати світло, от в мене він вже починає окислятися десь після двох місяців. Можливо, його, його зразу треба розібрати і посадити краще на герметик, щоб туди не попадала волога. Так, було ще питання, я забув, як він підриває на заднє. З другої передачі він просто на газу дуже легко підриває на заднє. З третьої передачі також підриває, але вже треба качнути вилкою, тому десь, десь отак. З щеплення я його не підривав, тому що я не дуже це вмію. І тим паче мотоцикл не мій, і я просто боюся курванути. Заключне моє слово, я скажу, що в принципі, якщо ви хочете отримати кращу підвіску, гальма, що також дуже важливо для ендуро, для класних покатушок, тут різниця буквально там в триста з копійками доларів. Я вважаю, що це коштує своїх грошей, тому що лайтуха трошки дешевше, але там підвіска і гальма, ну, задоволення від них набагато менше. Тому я би радив все-таки трошки заробити грошей і все-таки взяти Pro R. А якщо у вас ще є питання по даному мотоциклу, пишіть в коментах, я постараюся вам відповісти. Що вас ще цікаво по даному мотоциклу, я вам відповім. Так, блогер, який працює за їжу. Тут нам приготували шурпу. Дякую. О, я сразу такой. О!
Спина характерно прямая, правда?
Хлеба не забудь купить.
Окей, бать, хорошо. Такий собі варіантик а-ля раліка турендуро. Такий собі універсальний мод. Ну, рулиться дуже легко. Ой-ой-ой. Так, ну підвіска складується дуже швидко, тому якісь прыжки на ньому краще не робити, бо він не для цього. Але, ну, для своїх задач, для своїх задач він непоганий.
Не моя тема, але як універсальний мот за невеликі гроші непогано. Кіра, ну розкажи, як, як підриває мотоцикл, вообще, як їхати на задньому тут? Зручно, незручно?
А, Подрывает хорошо, хороший низовой мотор. Вторая передача, небольшой импульс сцепления, в принципе, можно лететь. То есть третья я сомневаюсь, но вторая хорошая.
Угу.
По подвеске могу сказать, что это на порядок лучше, чем Light, более чем достаточно для эндуро.